Тема сьогодні про неробочі, там, напівробочі материнки і також робочі. Чому я їх не, не здаю, не продаю, для чого воно треба, скажімо, таке щастя тримати. І буде, скажімо так, корисно людям, які думають, що з ними робити, з тими материнками, на хіба воно треба там і так далі. І сьогодні освітимо ті питання, самі основні. І почати варто з того, що в кожного з нас, кожної людини є якась своя ситуація. Комусь треба гроші, комусь хтось хоче від них позбутися і при тому отримати якусь копійку, хтось хоче просто позбутися, хтось хоче подарувати. І таких ситуацій дуже багато, скажімо так. І ще одна з таких ситуацій, коли, наприклад, людині там треба різко якусь копійку. От. І то стосується не тільки материнських плат, любих там комп'ютерних запчастин, любих там товарів, які можна, в принципі, продати, заробити гроші. Але суть в тому, що коли ти виставляєш на торгову площадку якісь плати чи комп'ютерне залізо, там виходить яка ситуація. Потрібно час, щоб сфотографувати материнську плату з різних ракурсів, там в нормальному освітленні, в нормальній якості. Ну, можна, звичайно, того не робити, але то все буде впливати на, на швидкість продажу, на ажіотаж або не ажіотаж, який буде або не буде. Круг тої материнської плати. Там треба створити опис, потратити час, там треба дочекатися продавця, точніше покупця. Тобто почнуть парити мозги, а робоча, вона не робоча, провір, а зроби фото ззаді, а збоку, а, а фото сокета там, чи фото там моста, і так далі, і так далі. Тобто куча таких моментів, які <clears throat> відштовхують, скажімо так, продавців продавати плату, а віднести його перекупу, простіше кажучи, здати материнську плату і отримати якусь копійку. Також сюди треба приплюсувати те, що коли ти продаєш плату, там може пройти і місяць, і два, і півроку, за поламаний пошук на торгових площадках, де твоє оголошення просто ніхто бачити не буде, ніякої здорової там конкуренції, скажімо так, чи новіших оголошень, які там пріоритетів покупців будуть. Тобто твоє оголошення десь пропадає, тим більше, якщо там воно якось непривабливо оформлено, нормально не створений опис, а на опис також треба потратити час, там, як мінімум годину часу, щоб його нормально шукати інформацію, якісь плюси, мінуси, там, якісь переваги, які отримає людина, яка її буде купувати. Ну, то все треба десь приблизно годину часу відформатувати, плюс площадка починає вставляти палки в колеса, там, не давати тобі оголошення, скажімо так, опублікувати, ще там щось. А таких моментів дуже багато. І плюс, навіть якщо ти її продаш, тобі треба її упакувати, піти віднести, принести, туди-сюди, відправити, чекати. Тобто воно все відштовхує. І е, що роблять люди? А люди просто шукають людину, якій можна взяти одну, другу, третю, четверту, там десять материнських плат і відправити скупщику. Правда, скупщик бере набагато дешевше, ніж можна її продати на площадці. Но якщо в людини якась ситуація, яка, ну от, не треба їй тих материнських плат, вона не буде думати, що вона втрачає на тому гроші, здаючи її там за третю частину ціни. А якщо материнських плат багато, то це вже виходить солідна сума, тому що є різниця продати, здати скупщику материнську плату, наприклад, з одним мостом, отаким от жовтим язичком за п'ятдесят гривень. Приблизно три материнки будуть важити кілограм, а кілограм з одним мостом коштує сто п'ятдесят гривень. Приблизно чотири долари таких три материнки будуть коштувати з одним мостом. І коли ти можеш продати, наприклад, її одну за сто.
І тут все зрозуміло, скажімо так. Є різні аспекти. От. Суть в чому? Суть в тому, що які плюси ми отримуємо від торгової площадки. Ми продаємо материн, материнську плату в три рази дорожче приблизно. Плюс ми отримуємо, скажімо так, зразу гроші на рахунок при отриманні. І, скажімо так, мінуси то те, що потрібно виставляти і потрібно чекати довгий час. Хоча, якщо виставити нормальну ціну, то в тебе їх дуже швидко заберуть, особливо коли тих материнських плат буде, от, наприклад, якась кучка. Тому що треба враховувати те, що покупець буде платити за доставку, а доставка зараз не дешева, і вийде так, що в пріоритеті покупця, більшість покупців там швидше всього будуть якісь також перекупи, вони захочуть там декілька материнських плат їх купити скопом. От. Тому так будеш набагато швидше продати, і так воно більше привертає увагу. Тепер про саме основне. Основна тема, яка була, то було, чому я не здаю, там не продаю ті материнські плати. Час від часу можна замітити, вони попадаються в відео, можна сказати, регулярно, для розгляду якихось важливих тем, де я можу показую якісь запчастини, там, як і радіодеталі, там, методи їх реалізації, кращі способи реалізації материнських плат, там, радіодеталей з них і так далі. От. І це і є перша причина, чому їх не продаю, тому що я їх показую. Робочі вони не робочі, вони потрібні, їх можна з часом вийде їх відновити. От. Причина в тому, що комусь я показую детально якісь материнські плати, комусь пригодяться там маркування чіпів, назва чіпів, там якась ревізія мікросхем, мостів. І став я замічати, що я досить часто сам повертаюся до того, щоб переглянути якесь відео, освіжити в пам'яті, які там були чіпи, а які там були маркування там тих чи інших речей, нагадати собі якісь там ті ж самі методи, тому що воно забувається, особливо там, допустимо, метод розпаювання неробочої плати там на корисні запчастини, які можна продати, там ті ж порти, там мікросхеми, транзистори, вони всі кварц, вони всі можуть повторно бути застосовані, і також їх купляють, і краще їх просто збирати в баночки там і Потім можна їх перепродати скопом. Тобто їх там одну штуку ніхто брати не буде, а, наприклад, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят їх будуть забирати по хорошим цінам. Тобто перша причина — то навчання, вчуся сам і показую на відео якийсь досвід. Друга причина — відеодокументація, тобто показую там які чіпи, мікросхеми, ревізії їх, які часто потрібні мені самому і також потрібні людям, які будуть дивитися, і щоб зрозуміти, який там був біос на тій чи іншій платі, з якою ревізією та плата була. Ну і третя причина то то, що з часом вони плануються під відновлення. Цікаво мені подивитися, там, які там так, біоси в них, які там можливості, які процесори підтримують, запустити, показати. І самому цікаво, і, надіюся, буде цікаво.